Всім привіт! Е, краса Божа. Дощ над головою, і я сьогодні думаю, сьогодні свято і е, день відпочинку, тому що усьому треба давати трошки витримку, відпочинок. От, знімаю ячмінь, то, що я говорив, що є посіяно по ноутілу. Це ячмінь посіяний по ноутілу. Тут була попередник була соя, ячмінь сіявся там десь сто з чимось кілограм. Тут є два сорта, як ви бачите, фон е, різний. Да? Там Казанова, а цей другий точно не скажу сорт, бо й не знаю. Забув. Дощі у нас, слава Богу, перепадають. От ячмінь по ноутілу. Цей шестирядний, виходить. Шестирядний. От. І дивіться, густота його. Тут була соя, ще е, по сої сіяний. Пробила і тут. От. Ми сіяли це по нулю. А там Казанова. І то я дивлюся, що, по-моєму, тато там ми коли сіяли, я не був. Сіяли ми ту сівалку, що я якось знімав відео, коли ми сою сіяли. Саморобну сівалку. Ну, я думаю, що ячмінь сорок дасть. Якщо, звісно, дасть Бог зібрати, бо таке аномалія, різні погодні умови. Казанова скоріше дозріває, це і пізніше. Воно сіяно в один день. І вже отак е, бачу, що цікавий такий фон. Зараз вам покажу Казанову. От Казанова. От як ви бачите. Теж все це, це по ноутілу. Е, що тут проводилося? Давалося мінеральне добриво, ну, селітра, але давали яким методом? Не розкидали е, ну, розкидачом, а сівалку давали в рядки. Ви бачите, густота нормальна, густота взагалі нормальна. Отако підійду. От. Да. Це є Казанова. А той другий, це мені підписник і хороший друг відправив був е, звідти з сходу, з України насіння. І так ми розвели, то Казанова сіявся, по-моєму, сто з чимось кілограм на гектар ішов. Ну от, от я думаю, що по нім видно, що він такий налитий, опади є і, ну, нормально. А той трошечки пізніший сорт. І це треба буде якось так віддільно зібрати, бо я дивлюся, що поперечку дали Казанова, батько давав.
Але тут дві-три жатки збере і от то видно і по фоні видно. Але що пшениця пробила, не знаю. Тут була соя попередник. Ну таке. Ну, в общем, ноутіл цей рік у нас спрацював. В тому році там теж так ярий ми сіяли, то воно слабенько. Ну озимий сіяти по ноутілу непогано. Я думаю, що тут сорок має дати сто відсотків. Ну, так, а цей тут пшеничка. Не дискували нічого, просто от по нулю пішли. Думаю, зніму, я говорив. А це, ви бачите, шестирядний цей. Дивіться, який він цікавий такий, як їжак набитий, да? О, зразу ж видно, в нього навіть вуса, він догори всій, а це йде в долину. А тут рядом цей Казанова. Зараз я зніму різницю. От Казанова. Оце Казанова двохряд, ну, двохрядковий. А цей, чекайте. Ну, давайте так зробимо. Ну, отако. Цей шісті, цей двох. <coughs> Ну, така картина. Цей скоріше дійде, цей пізніше дійде. Бо видно по ньому. І теж такий набитий, ну, таке. І як є, одна слава Богу. За все. І, ну таке. Так що посіяли по ноутілу, ноутіл спрацював цей рік. По сої і буде нормально. Може навіть більше, ніж сорок дасть. Я не знаю, це вже буде, якщо я не буду на лексіоні збирати десь на полях, то зніму відео. Як вже буду, то, то таке. Е, то не зніму, а якщо буду, то зніму. Ну, налитий він, кашиця є, нормально. Тому такий ноутільний е, участок, тут два з чимось гектара. І як ви бачите самі, ну, може камера не передасть той фон, але дійсно ячмінь непоганий. Він скущувався, тому що цей він кущується, Казанова. Хто має, хто має цей сорт, може знає про нього, непогане насіння. І сипе він теж класно. От. А це вже пшениця. Ну це не наша ділянка, це я так знаю. Тому отакий фон ноутільного ячменю, два сорта. Ну, цей дасть, я думаю, що е, більше, ніж той, хоча Казанова теж сипе класно. Ну, але сам факт, що по ноутілу. Цей рік спрацювало ноутіл непогано. Тому, як є, за все, слава Богу, дощик надлітає таке. Не було, не було, ми, знаєте, люди падаємо в паніку, все, нема доща, буде голод.
Е, скажу так, що це не ми люди, і ми у нас такі, знаєте, постійно думки. Ми часто забігаємо наперед, як воно буде. Один Бог святий знає, як буде. Люба справа. Дав Бог дощу, і воно є. А думав, що вже все буде горіти, і сам так переживав, тому що це затрати, це все час, здоров'я. Ну, все влажуєш в це. І коли бачиш це таке, що там нема дощу, там град пішов, а тут якось Бог зберіг до цього часу. Далі я не знаю, все в Божих руках. Тому всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба. Я думаю, що Україна буде з хлібом в цьому році. І буде з миром. До кінця року все буде добре. Наступить той мир, тому що всьому є початок, є завершення. Як в житті людини, як ресурс техніки, як любі війні, все є початок, є завершення. Е, да, з якими воно наслідками не знаємо, але хочеться би був мир. Тому на фоні цього поля трошки так вже поспілкуюся, бо немає часу і не часто викладаю відео, тому що, ну, не до тих відео і якось воно мені. Але хоч трошки не забуваю про тих глядачів, які дивляться. Тому всім всього найкращого, насамперед Божої охорони хлопцям на сході. Часто маю спілкування з ними там. Просять помолитися, тримайтеся, моліться за нас, би Бог зберіг. І е, тому хай їх Бог там береже, а нам тут найдає мудрость, би ми трудилися, допомагали якось так. Всім всього найкращого. Все буде Україна.